Вітаю! Давайте уявимо, що наше тіло постійно нам щось каже, але ми, ми просто не розуміємо його мови. От сьогодні ми спробуємо розшифрувати ці таємні сигнали жіночого організму. Подивимось, як фізичні симптоми можуть бути насправді голосом нашого психічного стану. От задумайтесь на хвилинку. Що, якби той самий хронічний біль чи дискомфорт, якому лікарі, можливо, роками не можуть знайти причину, насправді був сигналом, таким собі посланням від нашої психіки, яке тіло відчайдушно намагається донести?
Здавалося б, де зв'язок між, скажімо, болем у тазі та тривожністю? На перший погляд, це абсолютно різні світи. Але, знаєте, сучасна наука каже, що це часто дві сторони однієї медалі. Тобто фізичні скарги можуть бути лише вершівкою айсберга, видимим проявом якихось глибоких емоційних проблем.
І ось тут ми підходимо до першої і, мабуть, найважливішої ідеї. Буває так, що тіло буквально стає голосом для тих переживань, для яких наш розум, ну, ще просто не знайшов правильних слів.
Давайте подивимось, про що саме йдеться. От уявіть собі ситуацію. Жінка роками ходить від одного лікаря до іншого зі скаргами на тазовий біль, або на збої в циклі, чи постійну втому. І що найгірше – аналізи в нормі. І з часом ці симптоми просто стають, ну, такою собі нормою. Але ж насправді це можуть бути ті самі замасковані сигнали про психологічний дискомфорт. Ну що ж, час познайомитись з головними підозрюваними у цій нашій, так би мовити, медичній детективній історії. Що ж це за такі стани, які так майстерно маскуються під фізичні симптоми? І підозрюваний номер один – це депресія. І тут є один факт, який просто вражає. У жінок її діагностують вдвічі частіше, ніж у чоловіків. Вдвічі. І це не дивно, якщо подумати про гормональні коливання, вагітність, пологи, не кажучи вже про соціальний тиск. А ховається все це за дуже знайомою фразою «та я просто втомилася».
Еге ж, знайома фраза, правда? Так от, дуже часто за нею насправді ховається не менш серйозна проблема – тривожний розлад.
І от що тут треба чітко розуміти. Це не просто гормони, ні. Хронічна тривога – це цілком реальний біологічний процес. Постійно завишений рівень кортизолу, цього гормону стресу, він же не в повітрі літає, він б'є по всій репродуктивній системі, порушує цикл, впливає на здатність завагітніти і навіть на лібідо.
А от і третій наш підозрюваний – посттравматичний стресовий розлад, або П Т С Р. І тут важливо знати, його причини набагато ширші, ніж нам показують у фільмах. Це не тільки війна. Це можуть бути глибоко особисті події, пов'язані з жіночим здоров'ям, складні пологи, втрата дитини, насильство. Все це може залишити глибочезний психологічний шрам.
Та як же лікарю в цьому всьому розібратися? Як розплутати цей клубок? На щастя, сучасна медицина має для цього спеціальний інструмент, і це психологічні скринінгові опитувальники.
І не треба цього боятися. Це зовсім не страшно і, що головне, не складно, буквально кілька хвилин. Декілька простих запитань про самопочуття, і це дає лікарю, знаєте, не просто здогадки, а реальну об'єктивну картину емоційного стану. І цей підхід, до речі, дуже точний. Це як набір інструментів у лікаря. Для кожного стану свій, спеціально розроблений і перевірений. Для депресії свій опитувальник, для тривоги інший, для П Т С Р ще один. Це перетворює розмиті скарги на чіткі вимірювані дані. І це ще не все. Існують навіть суперспеціалізовані інструменти. Наприклад, для вагітних і мам, які щойно народили, є своя шкала. Адже погодьтеся, це абсолютно особливий період життя зі своїми унікальними викликами і ризиками. Добре, але чому це так важливо? Чому ось ці, здавалося б, прості папірці з питаннями можуть усе змінити? Ну насправді, вони змінюють геть усе. Є одне дуже влучне порівняння, яке все ставить на свої місця. Психологічний скринінг – це як У З Д. Просто він дозволяє лікарю зазирнути туди, куди не дістане жоден апарат, і побачити те, що досі було невидимим.
І ось тут, власне, відбувається справжня революція. По-перше, діагноз не на око, а об'єктивний. По-друге, лікар може чітко бачити, чи допомагає лікування. І найголовніше, це дозволяє зловити проблему на самому початку і підібрати правильну стратегію. Комусь потрібна психотерапія, комусь медикаменти, а комусь і те, і інше.
Так до чого ми, власне, ведемо? А до того, що зрозуміти цей зв'язок між тілом і розумом – це ж насправді і є той самий ключ. Ключ до повноцінного здоров'я та набагато кращого самопочуття. Тож, можливо, наступного разу в кабінеті лікаря варто замислитися. Повна розмова про здоров'я – це та, яка стосується і тіла, і емоцій. Бо справжня турбота про себе, вона ж починається саме з цього, з чесності та вміння чути всі, абсолютно всі сигнали свого організму.